Наступним поколінням, яке готове вийти на робочі місця, є покоління Z або Центеніали. Це покоління після міленіалів. За даними Бюро перепису населення Сполучених Штатів, покоління Z становить 25% населення. 62% покоління Z передбачають проблеми з роботою для бебі-бумерів та генерації X, порівняно з 5%, які передбачають проблеми, пов'язані з міленіалами. Реалізм проти оптимізму. 77% покоління Z очікують, що працюватимуть важче, ніж попередні покоління. Міленіали стали оптимістичними завдяки їхнім заохочувальним батькам бебі-бумерам і зростали в часи процвітання та можливостей. Покоління Z буде реалістичним завдяки їхнім скептичним і прямолінійним батькам генерації X і зростанню в умовах рецесії. За даними Pew Charitable Trusts, під час Великої рецесії середня чиста вартість батьків покоління Z знизилася майже на 45%. Індивідуальний проти спільної роботи. 71% покоління Z стверджує, що вислів «якщо ви хочете, щоб це було правильно, тоді робіть це самостійно» є правильним і актуальним. Коли ви отримаєте можливість організувати групу столів, Millennials обиратимуть спільну домовленість і збиратимуть столи в коло. Покоління Z буде більш конкурувати з колегами і для цього буде використовувати свою індивідуальність на роботі. Фактично 69% покоління Z, скоріш за все, матимуть власну робочу територію, ніж поділяться нею з кимось іще. Цифрові народженці проти цифрових піонерів. 40% покоління Z заявили, що працюючий Wi-Fi для них важливіше, ніж робочі ванні кімнати. Міленіали стали піонерами у цифрову епоху. Вони стали свідками впровадження та розвитку соціальних мереж, миттєвих повідомлень, смартфонів, пошукових систем та мобільної революції. Покоління Z не було свідками цих інновацій, а навпаки, вони народилися в ній. Повноцінний зв'язок, високоосвічена глобальна інформація, відео за запитом та 24/7 циклів новин є рідними для покоління Z. Приватне проти публічного. 70% покоління Z, скоріше за все, поділяться особистою інформацією з домашніми тваринами, ніж з їхніми босами.
Як цифрові піонери, Millennials вивчали і в деяких випадках експлуатували соціальні засоби масової інформації та оприлюднювали свої думки, погляди на кожну життєву подію, що заслуговує на увагу. Завдяки домінуючим думкам про обережність та безпеку, покоління Z буде багато рахувати та прискіпливо обирати інформацію, якою вони діляться в інтернеті. Наприклад, генерація Z обирає Snapchat через вміст, пов'язаний із часом, який не буде жити в інтернеті завжди, як у Tweet або Facebook. Особисте спілкування або спілкування онлайн. 74% покоління Z віддають перевагу спілкуватися особисто з колегами. Millennials започаткували багато інструментів цифрового спілкування, текстові повідомлення, миттєві повідомлення, які зробили робоче місце більш ефективним та корисним, але менш персоніфікованим. Оснащений своїм досвідом спілкування через Skype, Snapchat, покоління Z позиціонується як ідеальне покоління, щоб нарешті досягти правильного балансу між мережевими і офлайновими зв'язками на робочому місці. Навчання на вимогу або формальна освіта. 75% покоління Z говорять, що існують інші способи отримання гарної освіти, ніж відвідування інституту. Millennials ставлять під сумнів, чи варто мати великі борги за навчання, особливо враховуючи те, що 44% випускників працюють на роботах, які не потребують освіти, а кожний восьмий стає безробітним. Покоління Z шукає альтернативну освіту. Вони будуть шукати навчальні рішення за запитом або просто за назвою, як от підручники YouTube, або шукатимуть роботодавців, які пропонують надійну підготовку на робочому місці та тренінги.